Боже, як тут красиво! Ніца, це просто. Так, трошки підтираю камеру. Ні, все одно красиво. Мама від Бога дитину лишила з день народження, на день народження відправила. І тому хлопці хочуть махати. І я думала, що на годинку. Зараз перша година, вона каже, к часикам 5-6. Ну, дуже цікаво. Ніцу я обожаю. Я думала, що я десь тут годинку покружляю. Але ні. Будемо кружляти в центрі, по магазинах. Я хочу купити собі класні шкарпетки. Хочу подивитися за футболкою на біг. Хочу жити то життя, а то я вже щось зовсім приникла. І як буде, так буде. У мене є час місяць оплачений. Далі я оплачу і все. Не вийде, то не вийде. Це мені вже надоїло. Отакий мій стан сльозливий. Тому іду жити це життя і робити те, що приносить мені задоволення. І ви також таке робіть.